Сиділи у в'язницях, отримали по заслузі. Це висновок Верховного суду, який сьогодні відмовився скасувати попередні вироки учасникам подій дев'ятого березня дві тисячі першого. Тоді людей затримали за участь в акціях громадянської непокори. Тепер звинувачені мають намір домогтися реабілітації в Європейському суді.
Ще п'ять років тому вони так само сиділи у залі суду, але з-за ґрат намагалися довести, що звинувачення проти них сфабриковані. вісімнадцять унсовців не переконали суддів і отримали від двох до п'яти років. Сьогодні всі на волі і оскаржують тодішнє рішення як замовне та політичне.
Я як український націоналіст боронив свою націю від кучмівського режиму і буду робити це і в майбутньому.
дев'ятого березня дві тисячі першого на вулицях Києва була найбільша акція протесту «Україна без Кучми». У декого з пікетувальників не витримували нерви, вони щось кидали в правоохоронців, а інколи кидалися на них самі. Потім отримали звинувачення у нанесенні міліціянтам легких тілесних ушкоджень, у завданні збитків державі, бо частково пошкодили паркан біля стін ем ве ес і зажбурляли ці стіни яйцями. Обвинувачені стверджували, що то міліція провокувала, а сам характер акції був мирним. Сьогодні на їхньому боці навіть заступник генпрокурора. За законами юриспруденції він мав би звинувачувати, але каже, що на цьому процесі діє за законами моралі.
Фактично була сутичка між працівниками міліції і людьми, які намагались е, е, пройти до пам'ятника е, Тарасу Шевченка і перешкодити е, е, виконанню глави держави на той час Кучми покладенню квітів до цього пам'ятника. Але фактично це можна було розцінювати як е, опір працівникам міліції з кримінальної точки зору, але не як масовий безпорядок.
Попри гру прокурора на боці позовників, верховні судді порадилися і вирішили – унсовці сиділи недаремно, попередніх вироків не скасували.
Судове засідання по цій справі закінчено. Перерва на